Автомобіль свинки Пепи на пульту керування. Пульт керування є в комплекті, машинка із сімейством, фігурки вініл. Сюди можна посадити ще додаткову фігурку Джорджа. В нас машинка музична. І керуємо машинкою ось так, повертаючи кермо вліво та вправо. Коли ми повертаємо кермо, повертаються наші колеса. Також є кнопочки сигналу, вперед, назад, повертаємо, поїхали вліво, вправо. І тут є ще режим прискорення. Тобто ми, якщо рушаємо, натискаємо на прискорення, наша машинка буде їхати швидше. Можна вимкнути мелодію та грати просто як машинкою. Чудовий стан, класний оригінальний автомобіль. Ось такий повний комплект.